І так, всім привіт, друзі. Сьогодні у Львові така лайняшка, а не погода. І якраз в тему, тому що я хочу зняти відео про кав'ярні, ТОП-5 кав'ярень Львова. Я в Instagram там писав, і ви підтримали цю ідею. Сьогодні мені допоможе Саня.
Headless 4, всім здорово.
Да, їхній канал Headless. Фу, бляха, муха. Ну, коротше, ви поняли, я тут залишу силочку на них. От, він мені допоможе, тому що я сьогодні знімаю на фотоапарат, щоб була класна якість, тому що ми підемо в заклади і там може бути темно. І в мене вже відпадає рука, тому що дуже важкий фотик. <laughs> Коротше, Саня мені сьогодні допоможе. І ми пішли опиватися кофеїном. Я надіюсь, в мене очі не полопають.
Да-да-да, щоб ми потім вижили.
<laughs> Да.
<laughs> Ночі заснули.
Так, ну що ж, ходімо. І так, Саня знімає, оператор від Бога. Зараз ми йдемо в одну таку кав'ярню, вона вулична кава, типу street всі діла, коротше. Там дуже прикольно, я її недавно побачив, дуже смачна кава із крутой-крутой подачею. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Так, я забрав от свою з першої точки, це Урбан кава в мене, і виходить, в чому суть? Тут є три різні види кави. Тобто, за що я обожнюю Львів і львівську каву, тому що тут з неї роблять просто мистецькі витвори. І в цьому кафе я вже брав, є кава з вершками і шоколадом, і цим снікерсом. Все це посипано ще зверху горіхами. Я на цей раз вирішив взяти собі з печивом Орейро. Зашибісь, ти можеш і поїсти, і випити каву. Так отож, по цінах ось такий от стаканчик кави із Орейро вам вийде 32 гривні. І снікерсом взяти, це вам вийде 28 гривень за такий стаканчик. Якщо більший, то там на 4 гривні дорожче просто. І так, номер один у нас це була вулична кава, урбан кава чи урбан кофе, як там, як ви хочете, так і називаєте. Ви можете його попити, коли гуляєте по місту, і у вас дуже мало часу, як тільки що до мене підходили хлопці з Харкова, і вони, типу, на один день приїхали. Тобто, якщо у вас немає часу, ви схопили каву, херячите і гуляєте по місту. Друге місце, я не міг це не вписати, це буде копальня кави. Я б не сказав, що я дуже люблю цю кав'ярню, але там дуже-дуже прикольно і шикарно готують цю каву, і тому я не міг її показати вам, хоча це трохи банальне місце, але я повинен вам його показати. Тому ходімо в копальню кави.
І так, ми зараз зайшли у копальню кави, і я підготовився, тому що знав, що тут темно, взяв з собою LED-панельку, щоб підсвітити свою мордяку. Зараз, коротше, пройдемо сюди.
Добрий вечір.
От.
Готові працювати?
Інструктор. Ну, завжди, завжди готовий.
Супер, прекрасно. Вхід сюди в купальню. Не всі вертаються, надіємося, ви звернетесь.
Каска тут реально потрібна. Тому що дуже низькі потолки. О, так в мене тут фонарик є, да?
<laughs> Да.
Прикол, у мене фонарик є. Крутяк. Так. Все, коротше, ми пройшли. І затоптуй. Смачно?
Супер.
Супер. Бували ми в копальні кави, де попробували запаяну каву. Я всім раджу її попробувати. Її вартість 50 гривень. І дивіться ще один такий прикол. Всі, хто приїжджають до Львова, купують каву. Тобто, щоб повезти її додому батькам, родичам і собі. І всі йдуть і купують в копальні кави. Чесно кажучи, я вам би не радив, тому що вона тут класна, нема питань, якісна, нема питань, але вона чуть-чуть дорожча. І ще вона йде оригінальна. Наприклад, сама смачна кава у Львові – це кава з додаванням чогось іншого. Там, наприклад, кава з ароматом коньяка, кава з вершками, кава з какао, шоколадом та будь-чим. І я вам пораджу, де це можна купити. Це або в мене на районі можна купити дешевше, або у центрі в мануфактура кави. Приходите, кажете, мені 50 грам там кави з коньяком, ароматом коньяка, і там 100 грам, наприклад, арабіки смачної. І тоді у вас буде ідеальна кава. Тут ви такої не купите, а купите набагато дорожчу і, ну, звичайно, хорошу каву. Так, пішли далі. До речі, дуже важлива інформація. Ті, хто питали за фан-зустріч, да, вона буде 26 березня 14:00, ось тут, біля пам'ятника Нептуну. Тому 26 березня на другу годину дня чекатиму вас тут. І ще один такий маленький конкурс, чи що це як назвати. Той, хто перший сфотографується зі мною на фан-зустрічі, отримає сюрприз. Це для того, до речі, щоб ви не запізнювалися, щоб не було таких в Кіровограді.
Фан-зустріч буде ось тут, там, де оцей дядя стоїть із вилами. Це не Ляшко, не подумайте. Коротше, йдемо ми в третю кав'ярню, в мою улюблену. І, до речі, Танюшкину улюблену. Ми дуже любимо тут літом тусуватися на підвіконниках і пити офігенну каву «Ірландська опозиція». Вона з Бейлісом і вариться на піску. Нереальний смак. Єдиний мінус, ми тільки що підійшли, я не знаю, як туди попасти. Якісь ремонтні дороги йдуть, чи що тут, чи ремонт якийсь, коротше. На жаль, я вам не зможу показати цей заклад, тому що зараз там йде ремонт. Але я думаю, що він літом точно буде працювати. І дивіться, це на площі Ринок єдина арка. Заклад називається На Бамбетль. І замовляйте ірландська опозиція кава. Вона коштує, якщо я не помиляюсь, гривень 40-45. Але я вам ще раз кажу, це для тих, хто дуже-дуже любить і дуже-дуже цінує каву. Вона просто, ну, просто нереально шикарна. Тому ось вам сюди, на Бамбетель. А ми пішли шукати четвертий заклад. Четвертий, да? Це був третій, да?
Да, це четвертий.
Ми пішли шукати четвертий заклад, де є ще прикольна кава.
Як велика собача будка, на дорозі всіх біди літає, кожен сон долоні рубає, Владимирський централ.
На ще четверту точку по каву. Я недавно тільки побачив цю вашу точку і мене просто захватила кава з M&M's. Тому дайте, будь ласка, каву з M&M's.
Вам велику чи маленьку?
Давайте маленьку, тому що це вже моя буде третя чи четверта кава за сьогодні. Я спати не буду. А я вам зараз покажу, які тут ще є прикольчики. Королівська кава, коротше, сироп, лате, вершки, маршмеллоу, якийсь топінг і тертий шоколад. Потім лате нутелла, ну це взагалі мажорненько так. Лате з M&M's, це то, що я беру. І лате, ні, це гарячий шоколад. Так от нагло напросився залізти в будку, <laughs> де роблять каву, щоб познімати вам весь процес.
То капець, що я вас побачила. Я тільки дивилася недавно, блін, думаю, капець.
Капець.
Ну, коротше, да. Така я багатословна.
<laughs> Так, а що тут?
Четверте місце, де ми брали каву, це Coffee Band. Прикольна вулична кава також. І дивіться, тут M&M's, карамель, вершки і лате. Обжиралово! Я хоча трохи на дієті зараз, але сьогодні можна. Мені Танюшка розрішає раз в тиждень їсти багатокалорійну їжу. От, я подякую дівчинці. Чесно кажучи, за сьогоднішній день оце найсмачніша кава. Чи ще насипаю так з вершком, тому ви не пошкодуєте. Така от кава коштує 30 гривень, але вам накладуть з горою, як то кажуть. Буду смакувати її. Зашибісь. І так, ми вже відвідали 4 заклади, зараз йдемо ще п'ятий. Я дуже вагаюся, тому що залишилось два моїх улюблених заклади і треба вибрати один. От, було дуже приємно, що в цьому закладі дівчинка впізнала мене і насипала мені таку велику гору, але вона каже, що вони завжди так насипають. І ще одне, всі ці заклади — це не реклама, так що не треба писати, що там я за рекламу продався. Хоча я був би не проти, якби ці всі заклади мені безплатно давали каву, тому що ви бачили, що типу кава там по 30, 40, 50 гривень коштує. А, і ще одне забув сказати, що більшість львів'ян мене можуть засрати за те, що сказати, а, ти не показав там таку-то, таку-то, світ кави, Меделін і так далі, тому подібне. Шановні, це мої топ-5. Ваші топ-5 я хотів би побачити в коментарях, тому напишіть, будь ласка, в коментарях топ-5 ваших кав'ярень найкращих. Можливо, у нас смаки збігаються, або, наприклад, я дізнаюся якісь нові кав'ярні, тобто які там любите саме ви. Довго думав і вирішував, і йдемо в Креденс. Креденси, до речі, є в центрі 3 штуки, якщо не 4. На площі Ринок 2, тут один біля Оперного і ще в Форум Львів є. Тому тут може бути вільне місце, і ми йдемо сюди. Тепер треба приділитися, яку я каву буду вибирати, тому що там є дві мої любимі. Зараз якусь будемо вибирати. Пішли.
Майстрів внизу.
Так, от завершальний наш етап — це Креденс кафе, і моя теж одна з улюблених кав — це карамель, горіх і ще щось, коротше, такого типу. Плюс тут ще є одна така от з кокосом, теж дуже смачна. Ціна такої кави 43 гривні, якщо я не помиляюсь, це середня. Там ще є велика, півлітрова така от кружка. Я завжди її беру, правда. Але сьогодні я беру маленькі або середню, тобто того, що в мене вже більше не влізе. Смачно, бляха-муха. Так. Всім дякую за перегляд. Це був ТОП 5 найсмачніших кав Львова. Я надіюсь, вам інформація була цікава і корисна, тому не забудьте поділитися відео собі на сторінку, і якщо ви будете їхати у Львів, воно вам пригодиться. З вами був Влад і Саня з Headless 4. Надіюсь, я правильно виговорив. І ще один невеличкий лайфхак для тих, хто гуляє по місту, але дуже хоче в туалет. З правого боку є лівий берег заклад. Спускайтесь туди, йдете в туалет, туалет безкоштовний.